Доброго дня, дорогі українці! В цьому відео я розповім, як можна зекономити на сплаті комунальних послуг, але перед тим подам трохи корисної правової інформації, щоб ви, як власники житла, знали про свої законні права та обов'язки. Виїхавши рік тому з України до Канади, я продовжую сплачувати комунальні послуги, бо мені приходять рахунки, і я боюся, що квартиру можуть відібрати через суд, якщо не буду платити. Через війну заборгованість українців за комунальні послуги зростає. Багато хто перестали платити, бо виїхали зі своїх домівок чи втратили роботу. Комунальні підприємства б'ють тривогу і деколи вдаються до крайніх засобів впливу. Коли заборгованість велика, то вони звертаються до суду. Воєнний стан не звільняє від обов'язку сплачувати за комунальні послуги і заборгованість дійсно можуть стягувати через суд. Однак в Україні є категорії людей, з яких заборонено стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги за просрочені суми, якщо цей борг виник після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку війни. Ця норма діє лише для мешканців територій, на яких тривають бойові дії або тимчасово окупованих територій. Проте є одна умова. Такі власники та члени їхніх сімей, які виїхали, мають надати підприємству комунальних послуг чи управителю багатоквартирного будинку довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи або документи, що підтверджують вашу відсутність у приміщенні чи будинку. Це можуть бути документи чи довідки з місця тимчасового проживання в іншій області України, в іноземній державі, з тамтешньої роботи, довідки про лікування чи навчання або проходження військової служби. Маєте знати, що поки діє воєнний стан, і якщо ви відноситеся до цієї категорії громадян, стягувати борги з вас через суд комунальні служби не мають права.
Вони також не мають права звертатися до виконавчої служби задля арешту ваших банківських карток чи вашого майна. Це не стосується боргів, які утворилися до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку війни. Дія цієї норми, про яку я сказав, тимчасова. Після скасування особливого режиму воєнного стану сплатити доведеться усю суму. Також в Україні на сьогодні заборонено припиняти або зупиняти житлово-комунальні послуги населенню в разі несплати або оплати не в повному обсязі. Тобто вам не мають права відключати електроенергію, газ чи воду за борги. Заборонено також нараховувати та стягувати пеню і штрафи, нарахування за інфляцію, річні відсотки на заборгованість. Отже, воєнний стан не звільняє від обов'язку сплачувати за комунальні послуги, але нараховувати вам пеню та штрафи комунальні підприємства не мають права. Як не прикро це казати, але люди, які втратили роботу чи не мають достатньо коштів, все одно мають оплачувати рахунки за комунальні послуги. Тобто погіршення вашого майнового стану не впливає на обов'язок сплачувати за спожиті послуги. Для таких українців я пропоную варіант, який передбачено законом України. Ви можете просити про реструктуризацію заборгованості, тобто розстрочку. Це, про це укладається відповідний договір з комунальним підприємством. Розстрочка дається на термін до шістдесяти місяців, тобто на п'ять років. Але це залежить від суми боргу, від рівня ваших доходів на дату оформлення договору. Якщо сімейного бюджету не вистачає на повне погашення цієї заборгованості, термін дії договору може продовжуватися до повного її погашення. Крім того, після підписання договору про реструктуризацію ви можете оформити субсидію на житлово-комунальні послуги. Але майте на увазі, якщо у вас заборгованість за три місяці і більше, і якщо ваш борг перевищує сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це шістсот вісімдесят гривень у дві тисячі двадцять третьому році, то вам не призначать житлову субсидію. А якщо вже маєте призначену цю субсидію, то при такій заборгованості вас можуть її позбавити. Для оформлення договору реструктуризації необхідно мати такі документи: паспорт, І П Н, тобто податковий номер, документ, що підтверджує право власності на житло або право користування житлом, довідку про осіб, зареєстрованих в квартирі. А тепер щодо українців, які через війну виїхали за кордон. Вони залишили своє житло в Україні пустим. При цьому їм надходять автоматичні нарахування за комунальні послуги. Як я вже казав, комунальні платежі сплачувати необхідно, навіть якщо людина не проживає в Україні. А якщо ви вчасно не подали показники лічильників, то вам автоматично нарахують середньомісячний показник споживання електроенергії, води чи газу, хоча ви не користувалися ними. Таким чином, сума за комунальні послуги зростатиме. Проте ви маєте право на перерахунок розміру заборгованості. Чинне законодавство дозволяє знизити вартість житлово-комунальних послуг, якщо у квартирі чи будинку ніхто не проживав понад тридцять календарних днів, тобто більше місяця. Для того, щоб вам припинили нараховувати за газ, електроенергію, водопостачання холодної та гарячої води, вивіз сміття та побутових відходів, необхідно звернутися з відповідною заявою до постачальника таких послуг. Зауважте, зниження вартості не стосується опалення та обслуговування багатоквартирного будинку. Тут вам все одно нараховуватимуть за опалення та обслуговування, навіть якщо ви не проживаєте у квартирі чи будинку, де маєте централізоване теплопостачання. До заяви обов'язково додайте документ, що підтверджує те, що ви не проживаєте у приміщенні, бо перебуваєте за кордоном, у Польщі чи Канаді, Чехії чи Німеччині, чи в будь-якій іншій країні. Уточніть у свого постачальника послуг, який документ чи документи йому потрібно надати з країни вашого проживання. А як отримати документи у консульстві Канади, а такі процедури подібні і в інших країнах, я розповідав у відео, як у Канаді зробити довіреність для України, та попередньому відео «Важлива новина для пенсіонерів, які виїхали за кордон». Посилання на ці відео я залишаю внизу під відео в описі. Ось коротко все про розстрочку заборгованості та варіант зниження вартості житлово-комунальних послуг. Копійка копійку береже. Це особливо важливо для нас, пенсіонерів та людей поважного віку. Прошу вас підписуватися на мій канал, писати коментарі та відгуки, ставити вподобайки. Діліться цим та іншими моїми відео зі своїми друзями. YouTube так влаштований, що чим більше коментарів на вісім-десять слів, тим вищий у нього рейтинг. Тоді більше українців побачать цю інформацію і, можливо, скористаються моїми порадами. Я буду знати, що моя праця не намарна. Дякую вам заздалегідь. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!